Всього три дні. Це акції будуть проходити дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого в Сільпо за адресою Одеса, Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Тільки тут. І так, дивіться, форель стейк охолоджений п'ятдесят чотири дев'яносто. Далі карась патраний тринадцять дев'яносто, короп по дев'ятнадцять дев'яносто, на короп аж двадцять три відсотки знижки, товстолоб двадцять шість дев'яносто, сібас лаврак сорок дев'ять дев'яносто, дорадо по тридцять дев'ять дев'яносто і кальмар щупальці розморожені, ціна за сто грам сорок дев'ять дев'яносто, от на них знижка аж двадцять п'ять відсотків. Ось оця форель охолоджена, запакована е, філе, це по всій Україні п'ятдесят дев'ять дев'яносто, он великий цінник, це цінотижики по двадцять четверте. І, а ось оце тільки тут дорадо, показую ближче, як виглядає, сорок чотири дев'яносто, і поближче вам покажу, як виглядає цей товстолоб. Стейк охолоджений, маленькими стейками нарізано, двадцять шість дев'яносто. І також показую, ось така акція. Це супердні проходять по всій території України у всіх магазинах Сільпо. дев'ятнадцятого, двадцятого, сьогодні, завтра. Бачите, як багато там виклали ці сьомги і форелі. Це шматок від премія, шматок на шкірі сто вісімдесят грам, ціна сто сорок дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Ось такі рибні дні в Сільпо.